Друзі, всім привіт! Зіграємо турнірчик, зіграємо бистренько. Так. Ні, я вже казав, що синіми я ходити не буду. Ставить Людвіга не. Але хай буде. Хай буде. Так. Давайте тут пошуршим. Ага. Так, давайте так. І два червоних. Так, атаку нам зрізали. Давайте шлакоблока цього вальтанем. Да і пофіг, що атака зрізана. Блін, в нього ще й щит мани, ну. Козел. Ой, її якраз я заряджати не дуже хотів. Ну ладно, там тікає ще урон. Ха, вона ще й промахнулася. Сліпуда. Так. Давайте сюди. Людвіг зарядився навіть. Ніфіга собі. Так, думаю, що добили. Так, далі. Шлакоблок. Шлакоблок, це Крайслер у мене. Ладно, хай буде Людвіга. Так хочеться чомусь Людвіга поміняти. Це просто він середній, я не знаю, чи він взагалі зарядиться. Ну, щоб його на Людвіга спіймати. Давайте зелений. Уже не зарядиться, тому що ми ход уже пропустили, можна сказати.
Ні, ну я без зріза я йому не знесу. Але бити потрібно. Зелені взриваємо. Фіолетові складаються. Добий. Дякую. Так, в кого Крайслер рубане? Добре. Навіть дуже добре. Значить, включаємо Людвіга. Пробуємо блокувати Тімія. Ще раз фіолетову перезарядимо. Так, не треба його. Так, давайте просто вб'ємо. І три червоненьких сюди. Погнали. Так, далі. А який же ж тоді тут отряд стоїть, якщо він тут <laughs> недоступний? Скажіть мені, будь ласка. Так, ладно, мені один загін треба буде. Ні, не так. Чи да, так. Підкачати. Я забув, що я 27 вчора перетворив. Погнали, хочу так спробувати. Так, 4 і 3. Добре. Фу, думав, зараз зарядиться. Угу. Давайте цю сторону. Там просто синій є. Бах. І ось так. Давайте Крайслера скопіюємо. Бабах. Так, 6. І гарненько 3. Нехай б'є. Зараз з Шавудзином точно когось приб'єм.
Мені цікаво, з яким загоном Машка була. От за яким вона била, якщо він там типа стояв, но не показувався. Так, Абакан. Абакан. Так. Та ж він контру тільки на себе кладе. Я ж не помиляюсь. Давайте п'ятірку зробимо. Я взагалі-то зверху хотів. Ну, давайте так. 3, 4, 5, 6, 7. Ще на одну перезарядочку. Не зрозумів. А. Все, зрозумів. Давайте тоді сюди. І сюди. Угу. Що, один рятуй. Давайте ресниться, ні? Не реснувся. Так, Медея в бій. А ладно. Так, погнали. Синій. Швидкий, так? Так, а значить Людвіг тут, а Людвіг от мені потрібен. Так, один хід, так? Один. Давайте так. Нехай в Людвіга лупане. Хоча, може і зря, може він зараз в одиничку цей урон, коротше, поставить. Може і не потрібно було. Ну, вже що зроблено, то зроблено. Оце я так і війну відіграв, приблизно ні хрена не думав. Там контра тут. Ще три хода. Дай пофіг, коротше, проб'є, не проб'є. Ну, в одиничку затанкував. Так. Навіть якщо будемо вбиватися, то це не страшно. Ще раз в одиничку. Так, обійшли.
Так, ну трошки піднялися, але це тільки початок. <laughs> Оборона далі в Д стоїть. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.